Щойно нову, можливо, не нову серію «Супермами». І там, це не реклама серіалу цього, і там одна мама молода, ну, заробляє досить великі кошти, але заробляє на певній платформі. Платформі, ну, де чоловіки там, ви зрозуміли, менеджером працює. Сама ні, але вона там шукає, хто да, і, ну, ви зрозуміли. І от мами її засуджують, там, вони у Львові знімають, засуджують, що ну, а як так можна, а це погано. А вона, вона відповідає їм дуже жорстко, абсолютно невічливо, так, знаєте, от просто на отмаш, на отмаш, знаєте, як кажуть, б'ю на отмаш. І я думаю, ну нічого собі от зараз молодь, да, от двадцять один рік, там, перед нею там жінки одні там двадцять п'ять, інші там тридцять вісім, інші там сорок два чи щось таке. І вона отак з ними спілкується, абсолютно цинічно. Тобто вона каже, мені байдуже, на чому заробляти гроші. А, мені байдуже, тому що я заробляю там три-п'ять тисяч доларів, я вже собі купила у Львові квартиру за сто двадцять тисяч доларів, ну там, я так зрозумів, вони виплачують її. Чоловік е, робить натяжні стелі там і так далі, сто тисяч гривень приносить е, в сім'ю, що теж немало у Львові, е, та це немало ніде. І вона каже, я на себе витрачаю гарно, я витрачаю гарно на дитину, я майже не готую, ми замовляємо їжу там з доставок, з ресторанів і так далі. І на неї ж мами отак дивляться, ж там з осудом, одна заробляє десять тисяч гривень, інша має там якийсь бізнес, інша а, займається також а, ну, психологічним консультуванням і так далі. І я думаю, ну нічого собі, да, молода людина просто, просто їх обрубує, тому що вона каже ні, ні, да, ні, ні, зустріла їх там в платичку такому, доволі відвертому, і абсолютно їм відверто відповідає. А потім е, розкрився ларчик. Що ж сталося? Виявляється, дівчина ця е, з-під Херсону. І вона повернулась з окупації. І тоді, коли українські Збройні сили їх визволили, а вона розповідала про те, як вони жили в окупації, то я сьогодні відео записав, чи легко жити під владою гобліна. І там питання до українців, а чи все так весело на тимчасово окупованих територіях? Бо у деяких громадян наших є ілюзія, що там непогано, що там відбудували, що там платять пенсії, що там гарні зарплати, що там нема війни, що там нема мобілізації і так далі.
Так от я, я, якщо ви мені не вірите, <clears throat> якщо ви не вірите деяким людям, які там проживають, як їм там чудово і як їм там не страшно, то можете подивитися ось е, проект «Супермами», де дівчина говорить про те, як вони прожили три місяці. Там, чи два, щось таке вона говорить. Як вони боялись вийти на вулицю, скільки там е, знищено було людей, е, що там БТРами робили оці всі, під ким не так страшно, і так далі. І ось вони, коли вибрались, але відео зараз не про це, відео про інше. Хто хоче подивитись про Гобліна, то є відео тут на каналі <clears throat> або в Телеграмі, можете підписуватись, передивитись. Відео не про це. Я звернув увагу на те, якось ця людина перебудувалась. Я впевнений, що в неї були і моральні цінності, і різні уявлення про те, що в світі добре, що погано, як заробляти гроші, як ні, і так далі. Я впевнений, що в неї все це було. Але війна її суттєво змінила. Станом на сьогодні це людина, яка просто хоче нормально жити. Їй в цілому байдуже, яким чином вона буде заробляти гроші. Якщо це законно, якщо це не порушує е, закон і не позбавить її волі, то вона готова. Вона каже, мені байдуже, я просто хочу заробляти гроші і жити нормально. Все. І мене більше нічого не цікавить. Мене не цікавить, як ви відноситесь до, ці, до е, цього виду діяльності. Мене не цікавить, засуджуєте ви чи ні. Я хочу жити в своїй квартирі гарній. До речі, у Львові сімдесят два квадрата сто двадцять тисяч доларів, на секундочку. Це фактично майже київські ціни. Вона хоче їздити на хорошому автомобілі, відпочивати, ходити до косметолога і так далі. І коли я оце проєктую на все суспільство, я думаю, а що буде у нас після війни? Адже людей, які страждають під час війни, які переживають стреси, тривоги, дуже багато. І цим людям стає в цілому байдуже. Люди просто хочуть жити а, гідно, і вони не хочуть слухати ні моральні читання, оце як інколи наші чиновники починають морально-патріотичне національне виховання і так далі, і так далі, і так далі. Люди хочуть просто жити. І вони абсолютно прямо заявляють, що їм байдуже на всю суспільну мораль, яка їх оточує. Вона розповідає про те, як їх визволяли, які гарні хлопці Збройних сил України, там звучить «Слава Україні» і так далі. В людини емоції. Все інше для неї не суттєво. І я боюсь, що а, ми можемо після війни зіштовхнутися з великими такими соціальними проблемами, коли в суспільстві буде велика кількість людей, яка доволі, а, ну, скажімо так, кволо реагує на всі соціальні норми і всі соціальні табу, які були до війни. І це великий виклик для України, тому що є частина людей, які лише е, щось бачили про війну, щось чули про війну, а є люди, які живуть постійно під страхом смерті. І для них, я думаю, цей осуд суспільний, оці всі моралі, читання, і що гарно, що не гарно в суспільстві, вони не матимуть значення. Бо коли ти розумієш, що ти кожного дня ризикуєш, і ти кожного дня можеш не прокинутись, то тобі стає е, в цілому байдуже, що думає там якась бабуля, дідуля і так далі, про те, як ти живеш. Можеш ти купити собі автомобіль, ти йдеш і купуєш. Можеш собі купити квартиру, ти йдеш і е, купуєш собі квартиру. Можеш харчуватися в ресторанах, ти харчуєшся. І тобі стає байдуже, що хтось бомжує, хтось має десять тисяч на місяць, хтось живе на п'ять тисяч, хтось взагалі не має засобів до існування. Тобі стає просто байдуже. Тому що ти розумієш, що твоє життя може закінчитися в будь-який момент. І твої оці всі страждання, хто що подумає, хто що скаже, вони не мають ніякого значення. І ось це те, що я побачив і зробив такі висновки. Звісно, що у вас можуть бути свої приклади, свої історії. Думаю, що війна робить людей і кращими, і гіршими, і моральнішими, і навпаки, анти, асоціальними. Тут е, у кожного як спрацювала психіка. Але те, що це певним чином є виклик, і воно буде, і це буде певною проблемою для суспільства, це абсолютно без сумнівів. Намагайтеся все ж таки жити в суспільстві відповідально. Якщо ви маєте достатньо коштів для гарного життя, робіть це, не соромтесь того, що ви заробляєте, не соромтесь того, що ви маєте, соромтесь не мати, соромтесь іти шляхом, коли вас обманюють і не дають вам можливості розвиватися. Соромтесь, що ви в, в, знаходитесь в якомусь коконі суспільної моралі, яка насправді фейк, нічого не означає, бо ви бачите, що відбувається з чиновниками, ви бачите, що відбувається з можновладцями, як вони відносяться до людей, як відносяться до людей ті, хто у таких чесних, добрих, щирих людей краде.
Вони абсолютно ніяк не соромляться нічого. Тому працюйте на себе, <clears throat> розвивайтесь, шукайте собі шляхи. Головне, щоб вони були законними і ви не ризикували е, вашою свободою. Бо якщо у вас свободу заберуть, то ви дійсно вже нічого зробити не можете. Все інше, е, якщо воно вважається вами прийнятним, робіть його. Робіть і живіть щасливо, живіть в достатку, живіть в гарних квартирах, їсте на гарних автомобілях, харчуйтесь якісною їжею і навіть можете собі завести кота. Сонька, йди сюди. Вон кіт. Коштує тисячу триста доларів. Ну, ми не купували, це нам подарувала мама е, Валерії, е, дружини моєї. Ось таке. Але кіт класний і, в принципі, своїх грошей коштує. Якщо можете, робіть. Робіть і ні на кого не дивіться. Але не забувайте про закон, не забувайте про Збройні Сили України, донатьте тим, кого знаєте, тим, кому можете допомогти. Можете просто допомагати людям, або просто витрачайте те, що заробляєте, все це йде в податки. Знаю по собі. Податки йдуть в державу, якщо їх вже там хтось краде, вибачте, я в цьому не винний. Тому чим більше ви заробляєте, тим більше ви сплачуєте податків, тим потужнішою стає країна, тим більше доходить до Збройних сил України, до нашої оборони. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. З вас лайки, поширення, коментарі і активність. Не будьте пасивними. Ми тут з вами разом обговорюємо важливі проблеми і кажуть, кажуть, хто підписаний на цей канал, стають успішними. Бережіть себе.